Тобто ці два. І само собою там ще можна хто ти майбутній олімпієць, тому що і інші заходи, які я тут бачу, це вже чисто заходи, які проводяться е, самим Національним олімпійським комітетом. Дякую.
Прошу голосувати, шановні депутати. Володимир Орестович говорить про правки в запитах. Прошу визначатися голосуванням. Хто за такі поправки? По тому самому питанню. Будь ласка, Стадник Олександр Михайлович, зупиніть голосування. Прошу зупинити голосування, дати слово Стаднику.
Олександр Стадник, «Наша країна». Ну, поправка Гольовського логічна, тому що фактично головним розпорядником коштів є управління фізичної культури і спорту. І е, виконавцем заходів треба, одним з виконавців заходів треба писати обов'язково управління фізичної культури і спорту, і це буде логічно. І прошу підтримати.